А, добрий вечір, ми з України.
Да, привіт, привіт. Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України. Рішив зняти коротеньке відео на вечір. Вечір всім в хату. Не знаю, виставлю більше всього його вже завтра. Сьогодні у нас четвер, день Таранчука. Думав вже нічого не знімати, тільки що е, доробили останню справу. Остання справа у нас була така. Я, правда, не поїхав. Е, зробив це на відстані по телефону. Поселили одного із водіїв, які везуть хлопців додому, щоб трошки відпочив. Е, дякую готелю Будувай. От, прийняли, все нормально. Відпочиває. Так що не схотів я їхати із-за чого. Хотілося, звісно, побачити, але людина двоє суток фактично на ногах. Каже, за два, за дві доби, дві години тільки відпочив. І я подумав, що це затягнеться і хай людина лучше відпочиває. Так що е, хлопцям великий привіт. От. І що я хотів би сказати. Е, виставив я відео увечері, те, що ми їздили вчора до Танюшки, до нашої майстрині Березанської, яка розфарбовує гільзи. Ця ідея була одного з моїх підписників Андрія Іванюка. Так що, Андрюха, тобі великий привіт. І оця гільза, яка у нас знаходиться, ну, на даний момент у моїх руках. От, вони мені, ну, він мені тоді предложив, каже, якщо хочеш, я тобі вишлю гільзи з такими різьбленнями, і ти продаси на аукціоні. Це тоді, коли ми розпочали з дівчатами збирати на З С У. І він мені присилав гільзи, я проплачував хлопцям за роботу, от, і ми їх продавали. Ну, а потім у нас ще виникла така ідея е, їх, е, ну, дати Танюшці іменно таку гільзу, щоб вона її зробила. Ну, а також Андрієва ідея була з майстринею, каже, знайди майстриню, може хтось розфарбує гільзи, і це також дасть якийсь, можливо, результат. Е, ну, ми не знайшли, ми про неї знали, тому що був у нас, е, як воно там, мастер-клас, дівчата їздили, розфарбували ящики. Кстати, у мене ящик є, я його показував, е, розфарбований, дуже можемо його продати. І чому я знову показав ці гільзи? Не із-за того, щоб зробити якусь рекламу для продажу. Оцю гільзу просять у мене е, в Чикаго. Тобто людина сказала, я ставлю ставку триста доларів, і якщо можна, будь ласка, е, вишлите мені. Ну, поки триста доларів. Але сьогодні мені хтось написав з підписників, що хочу допомогти е, хлопцям і готовий перерахувати Е, тридцять п'ять тисяч гривень за дві гільзи, але дві гільзи, ну цю гільзу ми не можемо вже продати, тому що Діанова Михайла, ну так як його пізнали тут багато. Одна з моїх підписниць, Наталія Солітерник, яка в Нью-Йорку живе, вона п'ятсот доларів поставила на цю гільзу і написала мені, вона вже їх переслала і сказала сто доларів віддати майстрині і організувати якимсь чином передати її Михайлові. Ну, вона цим займається, вона виходить на кореспондентів і хоче, щоб все-таки цю гільзу передали. Ця гільза з-під Бахмута, е- я сильно не пам'ятаю, я знаю, що він мор-, морський піхотинець і був взятий, ну потім, коли їх там, я не можу сказати, що їх взяли в полон, тому що вони вийшли, от, е, ну, бо мене там коригували, що він не азовець. От. Я сильно не знаю, сильно в цьому ділі не розуміюсь, але для мене це історія, і коли я зайшов, побачив ту гільзу, реально трошечки стало якось так, ну, багато чого вспомнив того, що багато людей вже забули. Е, наш бойовий котик, поки він стоїть, за нього ставку ніхто не поставив. Одна із маленьких гільз, вона поїде до моєго підписника, е, він вже проплатив ще раніше. От, е, як ми її тільки відвезли фарбувати, за неї була поставлена ставка тисяча шістсот гривень. От, я думаю, що ми, ну я думаю, мама в нього день народження, він дуже хотів кружку і хотів е, гільзу. То я думаю, що ми це все діло зробимо, правильно? Зробимо і людині приємно, і тим паче він завжди долучається до зборів, так само, як і Наталія Солітерник. От, по цій гільзі я хотів би відкоригувати, якщо дивляться ті люди, які ставили ставки, будь ласка, пишіть у Viber, у WhatsApp, ставте ставки, гроші не перекидайте. Хто е, дасть більшу ставку, той і забере. Так що отак я хотів трошечки відкоригувати, тому що, ну, реально я не знаю, як мені поступити, в голові кілібардак. Е, ну, треба всі, всі питання якось рішати, не хочеться їх відтягувати. Запчастини хлопцям з п'ятдесят восьмої ми відправили. Запчастини на п'ятдесят третю бригаду, там звернувся до мене підписник. Я, він каже, якщо треба там відеозвернення, я звернуся. Як не потрібно, скидай він код. Запчастини, там небагато запчастин, але дві покришки і ми, і один диск йому потрібен. Ми заказали з Юрою два беушних і дві нові покришки. Тобто я відрапортуюся і покажу, кому ми їх відправили, або е, буде відеозвернення трішки пізніше. Я не хочу хлопців напрягати, але ну, ті люди, які скидають кошти, вони повинні знати, куди вони йдуть. Зараз збір йде на п'ятдесят четверту бригаду. Тобто ми дозбируємо, частково забрали, закрили ці питання по запчастинам і купимо помпу для викачки води. Е, хтось там говорить мені, я ж вчора мені говорили, так у нас сухо, красота. Ти бачила, Романе, відео? О, це просто жахіття, це грязюка, це вода, і люди оцінюють обстановку, яка на сьогоднішній день тут. Так само і по війні. Вони оцінюють обстановку, що в них немає війни. А коли ти спілкуєшся безпосередньо напряму, це просто жахливо. Е, також учу-, сьогодні знайшов відео на щиті і, ну, знімали, не пам'ятаю на який канал, я поділився у спільноті, як розповідали ці хлопці, які, е, їздять на передові і шукають тіла загиблих. І не тільки українців, а також коли знаходять рештки рашистів, вони також їх забирають, присвоюють номера і віддаються на, ну як воно там, на ексгумацію.
На ексгумацію.
О, і реально хлопці говорили, от дехто там прям кричав у тих новинах, що їм ніхто нічого не платить. І як би там не було, звернулася до мене Вікторія, попросила в неї Маша хоча б беушну резину, я так поняв, на крафтер, тому що шість коліс. Я навіть не задумувався, є кошти вантаж двісті і на щиті, вони працюють разом. Я думаю, це не є проблема. Ми їх купили, будемо їхати, е, віддавати хлопцям авто, ми їх передамо. Я думаю, що від цього нічого не поміняється. Чи ми дали на, е, гуманітарно-логістичний центр, бульдозер, да.
І взагалі немає різниці куди, немає куди. Для того, щоб нас було тут, а було спокійно, то треба віддавати все туди.
Вони разом працюють. Да. І на сьогоднішній день от машина, яка стоїть під Будулаєм, на ній написано на щиті. Тобто вони працюють усі разом командою. І в мене в самого в голові якось було так, ну як це так? Ну як це так не получають кошти? І чим далі ти в цьому, в цій каші варишся, ти просто розумієш. Да, всі люди різні, є люди різні в будь-якій структурі, але ми не будемо за одного говна портити е, своє.
Ну, на жаль, воно не одно, його багато, але все-таки є надія на те, що все-таки більшість людей нормальні, адекватні і хочуть перемоги.
Да. Дуже було, ну, хоч я вже і знімаю чотири роки, але отакі коментарі, коли людина говорить, що вона військовослужбовець і пише, що дуже добре займатися сільським господарством, але, каже, знімеш наступне відео, коли тобі вручать повістку. Я кажу, дуже добре. Я кажу, я нікуди не ховаюся, ні від кого не ховався, і дав би Бог, щоб усі об'єднували так людей, як об'єдную я. І я йому сказав, якби в мене Дозволяло моє здоров'я, то я був би з тим самим В'ячеславом Лаврентьєв, який йому написав відповідь під коментарем. Тобто, коли ти людині говориш, що ти там їдеш, що ти відвозиш автомобіль на сімдесят сьому бригаду, людині по барабану. Хочеться думати, що це рашист. Але, на жаль, такі є. Але, можливо, не військовослужбовець. Хоч серед військовослужбовців також є різні люди, але ми їх всіх е, якось рівняємо в хорошу сторону, але, на жаль, є всяко. Так що, друзі, також нам прийшла посилка сьогодні від моєї тітоньки Ніни з Італії, якої теж син військовослужбовець, яка безпосередньо допомагає всім, кому тільки можна. І всі кошти, так само, як і Ганна Михайлецька, і багато інших заробітчан. І саме обідно, що це люди, вже їм не по вісімнадцять, вибачте мене, а люди своє здоров'я, як казали, підтираємо задниці чи миємо задниці, але ці кошти заробляємо і на даний момент, вже пішов другий рік, їх віддають безпосередньо в Україну для того, щоб підтримати наших військовослужбовців. А також всім ще раз хочу подякувати, що підтримали збір на вантаж двісті, поки ще кошти є, це дуже добре. Поремонтували деяку кількість автомобілів, деякі в Березані, деякі онлайн, купили трохи резини, але безпосередньо періодично скидається якась квитанція, ми її проплачемо. Але ще є сто сімдесят там з лишнім тисяч гривень. Так що гільзочки зараз ховаю. Оця гільза ще в нас також з Тарасом Шевченком, слава Україні, героям слава, не продана. Якщо хтось хоче поставити ставку, будь ласка, в описі буде. Е...
Ти ж казав цю подарить, чи не цю?
У мене ще одненька є.
А.
О, їх просто дві. Ну, ми або ту, або цю, просто я її не забрав. Десь, десь Надюха її
А вони дві однакові?
Ні.
сховала. Ні.
Леся Українка.
Надюха її, вони по розміру однакові, там Леся Українка і Надя сховала, каже, це буде мені. Ну, е...
А на що воно тобі?
ну я ж кажу. Так що, друзі, по гільзочкам все. Зараз розпакуємо, я знаю, що там.
Давай, наверное, хай діти під'їдять, ти зупини, а потім продовжиш відео і роз... Бо зараз буде все холодне, і вони зараз тут все, ой, розкидають.
Да, то це буде. Це буде. Це буде швидко, п'ять минут уже, да і все.
Я знаю, як мені п'ять минут.
Давай гукай Надюху, бігом. п'ять хвилин. Щоб я вже не ставив на паузу. Я гільзочки поки сховаю тут. Можливо, завтра проведемо стрім, поговоримо туди-сюди. Я зараз, поки дівчата під'їжджають, я вже коробку просто відчитаюся. У нас є трохи гуманітарки вже, чи як воно там правильно, е, як воно правильно
Да не трохи, нормально.
Там дві.
називається. Це все діло ми заберемо е, на Дніпро. Безпосередньо постараюся зазняти відосик, кому ми його передамо. Є там волонтери, які працюють при госпіталі Мечникова, героям слава.
Слава Україні.
Це батько боком роздирає. Е, да, а це вже приємна така штука.
А ми можемо і порвати.
<laughs> Я люблю сам розпаковку. А мама каже мені, чуєш?
А ти запитав, це можна показувати.
Каже, не знаю. Я думаю, що можна.
Мама ж
А ми потихо, ми ж будемо заглядати, що там є.
Мама.
Ми його собі не заберемо.
Подожди.
Раз, раз тітка Ніна мені нічого не писала, значить можна.
Мама, я тут. Па.
А, що?
Це наш.
Ховаємо. Ну, ваше, наше, ми.
А чого ти так рішила?
Що це наше?
Я запитаю.
Сумочка.
Це, це сумочка просто накрита було.
Па, це що це наше?
Да.
А мама потім розбереться кому там.
Ні, це тут на цей.
Це для на, го- на
На
Це більше
гость.
госпіталь.
всього, що це все на госпіталь.
Да.
Да.
Просто ми розділ.
У, це золото.
Що це? Памперси? Ні, це не памперси.
Нет, пеленки.
Пелюшки. Ну ми навіть не будемо роз...
Воно пам. Давай не будемо жертвувати.
не будемо розпакувати. А може ми просто в коробки потім переложимо, да і все.
Там все на госпіталь. І це теж.
Да, тут у нас ідуть. Це памперси, не, да?
Е, ні, це пеленки.
Пільонки. О, це дуже добре, бо памперсів у нас трохи є.
Пеленки.
Ще повинні нам там трохи е, підгрузити. Я думаю, що підгрузимо ми в п'ятницю.
І оце ж теж туди.
Так, то мама хай поки положить туди на полку, а потім вже хлопцям будемо пакувати.
Ото туди лежи на пол.
У... Да, ми вже потім це все діло роз, розсортируємо, щоб вже ж положити і тим, і тим. Може буду, да не може, а хочу заїхати до чорних запорожців, е, до тим, які ми передавали Nissan Навару.
Мам, сюди постав.
Славка дзвонить, каже, в Наварі повибивали, ну, типа, прильот був і стікла повибивали. Я ж сразу туристу пишу, кажу, що там, може, що треба, давайте будемо цього шукати. Він пише, да ні, Навара ціла, там в, інші, в іншому автомобілі. О. О. Ну це вже точно шоколадки, то понятно, але мама, ти ж знаєш, як мама.
Мама!
Це, я не знаю.
Мама все поділить.
Подожди.
А, це тряпочки, це мені
О,
Це
точно.
о, а це?
сервет.
Це теж тобі, да?
Це теж мені. Все, що стосується порядку, то то
Оце ж. Це тобі.
Це щось похоже, ну да, це точно.
мені.
Тряпки.
А тут уже Леся Петрівна розбереться.
А може це не мені, може це теж комусь коньяк, наприклад.
Да? Ну не хлопцям точно.
Це хлоп.
І ще хлопцям е, гуманітарочка.
І
Так що, чого показуємо?
То сразу мені, мені.
Для того, що мотивуємо, щоб люди дивилися, і якщо в когось, можливо, є якісь речі, які можна передати військовослужбовцям, тобто це буде в госпіталь, або, ну, також, що нам присилали там військовослужбовцям, зубні щітки, є у нас там
Тож я вже й понюхала, ну не пахне. Так багато є, що я вже не
Мила.
гелі, шампуні в маленьких тюбіках, отакі різні речі.
пам'ятаю.
І вже в, в неділю ми будемо фасувати, будемо грузити автомобіль. Диви, як жовто-блакитні.
А мені вже ж самі інтересно.
Да.
Що там?
Що це мені? Ні, ну чесно, ні, ну це мені.
Да, так що, от, якраз ми з коробочкою так і ставимо.
Що?
О. Це ми це за...
Ну, це в цій коробці були, ну, я, ну вам що, нема чого їсти, може це не ваше. Я запитаю потім, положіть туди.
Мама, добре.
Ой, ну лучше хлопцям віддати його, все одно там що таке.
Це теж я. Оце точно.
То туди ложіть поки в холодильник, потім будемо пакуватися і будемо хлопцям все передавати. Так що сама головна задача — це отримати емоцію при розпаковці з хорошим настроєм. Так що, а, ще хотів показати ковбасу в розрізі Лесі Петрівни.
От. І якщо Леся Петрівна не, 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 не хоче, не може, покажи цілу ковбаску нам.
А ти ж показував вже. Сьогодні в камері злазить чи ні?
Отак. Та я там не то воно все було в диму. Так що така Лесі Петрівни ковбаса, це не реклама. Не дзвонить, не заказувати. Тому, тому що, да.
Ні, я просто покажу те, що вже
Тому що багато ми не робимо.
то собі різала вже, щоб
Робимо для себе, е, для себе і для своїх знайомих.
це все для себе.
Ну, частково продаємо, для того, щоб щось роздавати, то треба продавати, щоб було зароблене, і на зароблене можна було рухатися далі, і щоб можна було щось відщипнути.
Зайчка.
Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Будьте такими, які ви є. Не підстроюйтесь під ситуацію, не приймайте принцип ждуна. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, ну а шелудькам смачного.